Саш, щось трапилось?
Та ні. Гаразд. Вже тридцять перше грудня, а снігу досі немає.
Та коли він останній раз був на Новий рік?
Отож і воно, але я люблю сніг.
Та забий, що нема снігу, пішли веселитись.
Не хочу.
Послухай, ну я ж не можу тобі сніг викликати.
Взагалі-то можеш. Це Тесла-гідрометеолятор, приєднаний через антенну до везотехнівізора і сата-вихід.
Воно спрацює?
Теоретично має, але нам знадобиться декілька речей. Ходімо. Лізо, бачиш он ту антенну?
Так.
Там знаходиться центр керування. Підключи до нього ось це.
Окей.
Може знадобитися. Саш, допоможеш чи як? Встанови, будь ласка, гідрометеолятор на середню частоту і налаштуй його на радіохвилі антени.
Що?
Крути цю штуку.
Ліза, що у тебе?
Ти думаєш, я хоч щось тут розумію?
Знайди будь-який роз'єм ю ес бі. Головне, не перепутай його з SATA виходом.
О, знаєш, ти мені багато чого пояснив.
Лізо, скоріше, апаратура майже готова. Нам вже потрібно починати. Чудово, повертайся.
Ілля, ти впевнений, що все спрацює? Ми нічого не спалимо.
Не повинні. Хоча минулого разу мене на тиждень закрили вдома.
Що? Чому?
Палив на дачі всю лінію електромережі. Залишив бабусю ще декілька сусідніх будинків на місяць без світла. Все готово, можемо починати. Нам краще відійти. Я не розумію. Все ж мало працювати.
Саша, ну досить сумувати.
Саш, ну ходімо, нас же друзі чекають.
Ну який новий рік без снігу?
Ну хочеш, я тобі завтра пінопласт на блендері потру?
Та ну йди звідси. Саш, ну не звертай уваги. Ти тут довго не сиди, а ми тебе будемо чекати.
Угу.
Любі друзі, дорогі українці, уже скоро Новий рік, тому остановітесь! Почуйте, як Новий рік входить у вашу оселю, як він розповсюджується по кімнаті одночасно з моїм голосом, який вам уже набридло слухати впродовж цього року. Цей рік був складний. Ми працювали, ми боролися з корупціонерами, ми будували фабрики, будували заводи, фабрики і, і ще заводи теж. І знову боролися з корупціонерами. А зараз, коли вже до Нового року залишилася одна хвилина, я не буду вас оце вам заважати, тому що мою промову ніхто не слухає. Тому я хочу скористатися моментом і привітати свою улюблену тітю Галю, яка м, прислала мені два тижні тому помідорчиків. М, Дякую вам. З Новим роком вас, дорогі українці!
За вікном лунають кроки, білий сніг кружля в дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят.